Мої вітання всім. Давайте подивимось на таро світлого провідця таку тему. Хто у вас на порозі? Ви подумайте спочатку про себе, в яких ви енергіях знаходитесь, приберіть зайві думки. А ми зараз подивимось спочатку, хто ви, а потім хто у вас на порозі. Дуже сподіваюся, що на цьому порозі у вас буде стояти нова людина. Але давайте подивимось разом, хто ви? Десятка мечів. Ну, про що можна сказати по десятки мечів? Ви пройшли або проходите через глибоку біль, зраду, фінал і виснаження. Це дуже болісна карта, яка говорить про те, що це вже в минулому, тому що вона перша виходить. Це емоційне вигорання, це крах ілюзіям, це дуже болісний якийсь досвід. Але вас це закалює і трансформує. Далі. Королева Пентаклів. Чоловіки, до речі, повертайте на себе, будь ласка. Земна, зріла, глибока, жіноча, ресурсна, дуже ресурсна жінка, яка тримає дім, стабільність, життя навколо себе, це образ дружині, берегині, мати, целительки, яка по цій карті десятка мечів вже, знаєте, не буде витрачати таку цінну енергію на будь-кого або будь-що. Це про цінність, самоцінність себе як людини. Диявол. Я не буду розповідати про те, що ви дуже прив'язані до чогось. Це не про це. Це ваша сигніфікація. І ця карта вам говорить, якщо ви ще не прийняли свою темну сторону, а ми всі дуальні, як і наш світ, то вона і вам говорить. І ця карта ще вам говорить, дівчата і хлопці, про те, що у вас може бути родовий. Родовий, ну, подивіться, будь ласка, в інтернеті, почитайте інформацію, що таке родовий. Це також карта, яка вам, можливо, й дала всі трансформаційні дії, випробування вас, прибирання зайвих людей, які були не дуже гарні по відношенню до вас, до вашого ресурсу, безцінного ресурсу, які використовували вас, вам показала істину, і тому у вас десятка мечів. Ви жінка чи чоловік, який пройшли дуже сильну біль. Але, незважаючи ні на що, ви стоїте міцно на своїх ножках. Ви стоїте на порозі глибокого кипишу, <laughs> звільнення.
І маєте величезну силу. Навіть якщо вам здається, що, ну, знаєте, все, що дає вам дьявол? Вам дає дьявол. Ух, що він вам дає? Він вам дає силу власну, дуже міцну. Він вам показує її, наскільки ви міцна. Якщо ви не знали, це ваша тіньова сторона, до речі. Сексуальність, магнетизм, який ви ще повністю не розкрили собі і не розгорнули. Ви просто не уявляєте, яка ви людина. Ох, тримайтеся, чоловіки чи жінки, коли така людина відкриває в собі дьявола. Просто тримайтеся. Ну, тому що така міць в гарному сенсі, вона просто, ця жінка буде проявляти себе. І, до речі, пентаклі може вам теж допомагати ваша тіньова сторона. Але ви повинні розуміти, що повинні приймати дві сторони. У нас немає одної сторони, тільки світла, там, янголи, крила. Ні. У нас є як ніч і день, як, я не знаю, добро і зло, якщо ви хочете. Не буває однієї сторони. Буває дві. І вони в нас, як і жіноча, і чоловіча в нас є. Тому хто у вас на порозі? П'ятірка мечів, туз жезлів, сімірка пентаклів. Хтось там очікує, так? Хоче інвестувати вас? Король жезлів. Ну і наша імператриця, красуня. Дивіться, чоловіки, ви тут король жезлів можете бути, а до вас тут іде якась імператриця. От. Така жінка, що ух. Дівчата, якщо ви, можливо, хотіли завагітняти, вийти заміж і взагалі мати дітей, то це на порозі. Це також про те, що ви станете, напевно, якщо ви не заміжня, вам можуть запропонувати оцей такий чоловік яскравий. Дивіться, цей на порозі, <laughs> чи ця на порозі, чоловіки, повертайте на себе, сильний, пристрасний, потенційний гідний партнер до вас. Але може мати свою тінь. Отаку, напевно.
Яку ще не опрацював. Це про новий етап якийсь, це не про вибір, це ви будете вирішувати. Так. Це не про тінь і жертву, це вже не про вас. Ви будете обирати. Розумієте? А мені, до речі, дуже кортить подивитися, це нова історія, це нова людина чи ні? Лицар кубків, королева жезлів, четвірка мечів, маг. Ладно, все, я не буду більше доставати туз пентаклів. Дивіться, можу так сказати. Це може бути нова людина, до речі. Так. Або це нова версія, не нової. У вас могли бути стосунки з цією людиною, але вона, знаєте, як у тих серіалах через 7 років з'явилася зміненою. Ну, щось в такому сенсі. Тут може бути людина із болючою якоюсь історією, але в новому форматі. Ця людина йде в ваше життя з почуттями, з наміром діяти. По магу тут дії будуть просто капець. З потенціалом для стабільного зв'язку. І цей зв'язок може початися доволі м'яко і повільно, але має глибоку перспективу, якщо ви будете в такій силі. Зрозуміли? Зараз ця людина, можливо, обдумує. Ви можете знати, або просто та людина, яка до вас іде, вона ще не в полі вашому. Тобто вона вже приближається, але не в полі. Тому що у людини теж можуть бути якісь особисті життєві ситуації. Це А, може бути нова людина, а Б, може бути перетворена. Але вона на порозі, ця людина. Хоче до вас прорватися. Тут якась людина хоче дуже сильно до вас прорватися. Ви знаєте, і ця людина, вона буде капець як намагатися вас добитися. Буде використовувати всі свої вміння Ви повинні, знаєте, ви повинні зчитувати. Ну, королева жезлів, тут дьявол на сигніфікації. Я думаю, що ви тут зразу зрозумієте, з якими тут, з чим тут людина йде. Насправді людина йде з потенціалом чи просто поговорити, знаєте, так. Але йде. Я бажаю вам щастя, я бажаю зустріти людину, яка насправді буде вам по те, що по долі, а з якою ви впізнаєте або з яким ви пізнаєте щастя, кохання і взаємопорозуміння.